Хвороба Лесі Українки не відступала, і вона поїхала на лікування у Крим. Там познайомилася з революціонером із Мінська Сергієм Мержинським. Він був освіченою людиною і громадським діячем, і теж приїхав лікувати туберкульоз. Після Криму вони листувались, а через кілька років після першої зустрічі у Сергія загострилася хвороба. Леся одразу вирішила їхати до нього у Мінськ, хоча мати була проти. Але письменниця не послухала і, незважаючи на власні проблеми зі здоров'ям, кілька місяців доглядала Мержинського. Той був закоханим у іншу жінку та просив Лесю Українку записувати листи до неї. Свою поему «Одержима» письменниця написала буквально за одну ніч, сидячи біля ліжка хворого. Сергій Мержинський помер на руках у Лесі Українки.